Ви, напевно, знаєте нашу публічну позицію. Самопоміч буде йти на вибори і буде брати активну участь у виборах президента та у виборах до Верховної Ради. І скажу вам більше, що ми намірені перемагати у тих виборах.
Дивіться, але ви кажете про президентські вибори. І я чув, ви говорили сьогодні багато журналістам, щоб просто не повторювати, що у вас буде кілька кандидатів. І правильно? Ну, тобто кілька кандидатів.
Ні, ви неправильно зрозуміли.
Поясніть цю історію.
Самопоміч має достатньо серйозний кадровий потенціал, і це є важливо, тому що нам треба думати, а хто буде керувати країною через п'ять, десять, п'ятнадцять років, і треба готувати людей. І ми почали процес в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми запросили до списків, до Верховної Ради людей, які раніше не були в активній політиці, але були лідерами середовищ. Це є підприємці, це є люди наукового середовища, це є правники. І чотири роки праці показали правильність наших думок йти вперед і готувати нових людей, які не зав'язані на старих схемах і які не мали оцього негативного досвіду, який привів нашу країну до біди і захоплення частини території ворогом.
Ну, у вас буде праймеріс у партії, чи як це буде виглядати?
У нас буде в Самопомочі фінальне рішення стосовно кандидата на посаду президента.
А як ви між собою конкуруєте оцей процес, я не зовсім розумію. Ви кажете,
У нас нема конкуренції, у нас є взаємодоповнення і підтримка один одного. Щоб ви розуміли, всі речі треба робити вчасно. І ми прекрасно розуміємо, яка відповідальність лягає на особу, яка кандидує на посаду президента. Ви ж знаєте, що самі вибори починаються юридично з третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
кампанія.
Тому я не думаю, що сьогодні треба бігти вперед, треба робити все правильно і вчасно.
Ну, нам називають як мінімум три прізвища, які можуть бути від вас кандидатами в президенти. Це Сироїд, Соболєв і ви. Ви самі
Слухай, навіть коли в космос людей посилають, то є головний і, і є дублери. Це є правильний варіант, я вважаю.
в цьому, в цьому варіанті ви головний і дублери інші?
Я є лідер партії, мій обов'язок брати відповідальність і йти вперед.
Тобто ви будете свою кандидатуру так само
Це буде озвучено, я думаю, в наступних два тижні.
наступних два тижні. Це у вас буде з'їзд, як це буде озвучено?
Так.
В якому вигляді?
Це буде публічно озвучено. Ви це почуєте.
То це буде захід якийсь, чи це буде просто заява?
Я не хочу сьогодні передбачати події, але, на моє переконання, жовтень – це якраз той місяць, коли треба фіналізувати рішення і йти вперед, і перемагати.
Кандидат від вашої партії, що він на цих виборах буде пропонувати? Тому що ми бачимо, в Петра Олексійовича кампанія побудована на безальтернативності і війни з Росією, а в Юлії Тимошенко новий курс, а в Анатолія Гриценко чесність і тому подібне. Що у вас?
Яка сьогодні проблема в країні номер один?
Війна, корупція.
Люди, люди бідні, тому що є війна і є корупція. І це все взаємопов'язані речі. Тому без підняття рівня життя людей це неможливо зробити. Без створення нових робочих місць це неможливо. Без створення робочих місць і виробництв, які будуть мати подвійне призначення, тому що Росія була і буде нашим сусідом, і нам треба її перемагати. Перемагати економічно і мати такий військовий потенціал, щоб Росія навіть не подумала на нас нападати. Ви знаєте, як вибудовується безпека в Ізраїлі. Це країна, яка живе в оточенні сусідів, які мають завжди претензії до Ізраїлю. Тому ми повинні використовувати науково-ємкі технології і створювати такий інструментарій, який убезпечить українців від будь-якого нападу. Це є цілий комплекс, який має працювати в унісон. Але саме головне, що особа, яка обіймає першу позицію, є президентом країни, має бути моральною і мудрою, і має давати чистий сигнал, чесний. Тоді на місцях є ріст, є прогрес. А якщо зверху йде фальшивий сигнал, тоді на місцях є какофонія.
Ви маєте на увазі, що Порошенко не моральна людина, якщо ви кажете, що перша особа має держави?
Знаєте, я не люблю говорити про людей, коли їх тут немає. З Петром Олексійовичем в нас було дуже багато різних розмов, і то, що я вбачаю за потрібне йому сказати, я йому це говорю один на один. Ви знаєте, ми привели в українську політику більше тисячі нових людей. Це люди, які раніше не були активними в політиці, і, власне, оця енергія Революції Гідності дала їм імпульс йти вперед. Але ви повинні прекрасно розуміти, що влада – це є і спокуси, і не всі через це проходять. Якщо ми вбачаємо елементи навіть самої дрібної корупції або нечесності, ми дуже тверді і жорсткі. Ми приймаємо однозначно рішення, і такі рішення ми приймали по Чернівцях, де ми розпустили фракцію. Ми вигнали частину колег в Дніпрі і в Херсоні, а ситуація по Києву розвивалася не на протязі одного тижня. Ми більше року тому назад отримали інформацію про недоброчесність вчинків одного з депутатів. Було поставлено жорстко питання, що ця особа не може бути більше депутатом. На превеликий жаль, це не дало цього результату. І я хочу подякувати всім киянам, які доповнили цю інформацію, яку ми мали. Рішення ми приймали, як ви знаєте, минулого тижня, коли ми поставили питання про відкликання одного з депутатів і позбавили членства в партії трьох наших колег.
Це є вже історія, це було болюче рішення, але це було правильне рішення. Тому що не можна будувати завтрашній день, коли є елементарний, знаєте, присмак корупції. Тоді нічого не буде. Тому що корупція – це як іржа, вона знищить все.
Повертаючись до Гусовського, а як ви взагалі дивитесь на цю ситуацію? У вас фактично тепер в Києві немає брендфейса і немає команди, яка б виборець розуміє.
Чому? У нас є Оксана Сироїд, керівник міської організації.
Ну, Оксана Сироїд, як мінімум, вибачте мене за ксенофобство, але вона не місцева. Тобто вона не може... Е...
У нас є колеги, які є депутатами міської ради від «Самопомочі», які продовжують працювати з «Самопоміччю». Пані Мануйленко, ще ряд колег. Так, буде складно, але ми будемо позбавлені, знаєте, такої делікатної ситуації пояснювати, чому треба забувати про корупційні діяння.
Угу.
Не буде руху вперед, друзі мої. Це іржа, яка нищить нашу країну.
Угу.
Якщо ми хочемо мати майбутнє, треба відсікати все, що має оцей неприємний запах.
Ви з Гусовським, до речі, в яких стосунках зараз? Ви з ним сьогодні спілкувалися взагалі сьогодні, вчора, на Ялтинському саміті?
Я його бачив сьогодні, ми з ним здалеку привіталися. Він отримав дуже великий досвід. Я би дуже хотів, щоб він переосмислив все те, що сталося. Тому що для мене особисто це дуже великий біль. Дуже великий біль.
А до речі, а як ви сприйняли тоді, коли вони, е, ну, ви їх виключили фактично з партії, а потім, коли вони оголосили, що ми розпускаємо фракцію, да, і робимо групу?
Я думаю, що з часом буде більше інформації. Я це...
Ну, просто я, ваша особиста емоція, яка ваша була?
Ну, мене, знаєте, ну, біль. Це дуже боляче, тому що м- я знаю, що крісла е- мають здатність деформувати людей.
Угу.
Але я завжди до останнього вірю, що здоровий глузд переможе. Ми маємо один з найвищих в Україні рейтингів довіри. Оце є основа основ. А коли сьогодні е, йдуть в поле соціологи, то е, дуже часто з п'яти опитаних тільки двоє погоджуються дати відповідь.
Тобто ви маєте на увазі, що соціологію зараз дивитися не варто?
Її треба завжди дивитися, її треба завжди аналізувати, але треба йти вперед і треба перемагати, і треба вибудовувати нову соціологію, та, яка буде корисною для країни.
Що ви маєте на увазі нова соціологія?
Ну, найкраща соціологія – це результати голосування, це найоб'єктивніша соціологія.
Ви можете просто пояснити, от дивіться, от Юлія Тимошенко, в неї вже все розвернуто, в неї вже розбо- робота просто кипить, вона націлена на перемогу. І в неї є цілісна команда. Петро Олексійович, в нього є як мінімум адмінресурс, він так само йде до виборів. У вас ще нічого не почато.
Ну, ви розумієте, що люди мають сотні мільйонів доларів, навряд чи вони зможуть пояснити їхнє походження публічно. У нас нема таких грошей.
Угу. А як ви без, без цих грошей збираєтесь вигравати вибори?
Будемо максимально працювати в соціальних мережах, будемо надіятись на підтримку колег з малого, середнього бізнесу. Це буде максимальна кількість спілкування, так як ми це робили в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році. А що ми тоді мали якісь великі гроші ще? А де, а де їх взяти?
Але,
Що йти до олігархів? Ми ніколи цього не робили, робити не будемо, боронь Боже.
але у вас зараз не такий рейтинг, як був чотирнадцятого року. І е, сміттєвий, можна я закінчу?
В чотирнадцятому році ми починали з одного процента, щоб ви розуміли.
Я пам'ятаю це прекрасно, але у вас був супер рейтинг довіри. І плюс а, місто Львів, е, ну, ви виходили, місто Львів це була казка. Навіть Янукович казав колись, що от в нього була стара мрія попасти до Львова. Але після сміттєвої історії ваш рейтинг пішов донизу.
Після сміттєвої історії і блокади, через яку ми пережили, кількість туристів зросла. В минулому році ми прийняли у Львові два мільйони дев'ятсот тисяч гостей.
Але ваш рейтинг пішов донизу.
Якщо тебе обливають брудом а, зі всіх можливих а, носіїв медіа, і дуже часто це є замовні матеріали, і це робиться системно, ну це є життя, багато людей мають сумніви. Для цього важливо говорити правду. Хочу подякувати вашому виданню за те, що ви займаєте правдиву позицію, доносите інформацію до людей. Знаєте, я коли мав розмову з мером Нью-Йорку, Білом де Блазіо, то одне з питань, яке він задав, як ми вижили у сміттєвій блокаді. Можете собі уявити місто, яке більше року тримали в облозі, не давали можливості фізично виводити відходи. Коли після виходу Самопомочі з більшості в парламенті нам просто банально підпалили і заблокували наш полігон.
А хто блокував?
Хто, хто, хто це робив? Давай так,
Тому що
Ну, то почитайте,
хто це робив?
ходять різні.
слухайте, ну ви почитайте допис, почитайте допис Трепака Віктора, першого заступника керівника ес бе у, який раніше працював.
Ви можете зараз це назвати?
Він чітко написав, що це є які низи.
Ну, це низи. А ви, кому це цікаво? Ну,
Чи в адміністрації президента був координаційний штаб, працівники силових структур організовували цей процес. Це ж не є таємниця, всі це знають.
адміністрація президента блокувала вивіз, вивез.
Давай так, це Петро Порошенко.
Вони були, вони були організатором цього процесу.
Окей, е, я до чого взагалі?
Ні, та мені давали чіткі пропозиції, будь ласка, підписуй угоду, і блокада знімається з завтрашнього дня.
Яка угода була? Що вам пропонували? Що вас просили? Так.
Ну, Самопоміч мала перейти в інше підпорядкування в парламенті. І все.
Спільно з коаліцією голосувати, так?
Ну, звичайно, то мала зайняти іншу позицію. Тоді питання сміття знімається за п'ять днів, за три дні, елементарно просто.
Я до чого веду? Що просто, от бачите, ви звинувачуєте Петра Олексійовича Порошенка.
Я його звинувачую.
Ну, фактично натякаєте, що Петро Олексійович Порошенко вбив ваш рейтинг, в тому числі, і заблокував Львів. І цей рейтинг, який у вас зник, перейшов до Гриценка. Чи не логічно було б об'єднатися, щоб виграти там президентські вибори, а вже на парламентських робимо все, що хочеш. Об'єднатися не в плані, ну, публічна підтримка. Ми не будемо висувати свою кандидатуру, але от я підтримую тебе. Тоді це другий тур.
І з Анатолієм Гриценком у нас давні відносини. Ми з ним спілкуємося.
Сьогодні, до речі, бачились тут на форумі ЄС. Тому я переконаний, що ми вибудуємо в кінцевому випадку конструкцію, яка буде вигідною. Тому що кожен має робити те, що він вміє робити найкраще. Знаєте, вибори президента і посада президента в сьогоднішніх умовах – це електричний стілець. І дуже багато людей, які говорять, що вони підуть, коли до того стільця наближаються і бачать, що там іскрить, вони бояться йти далі. Тому не спішіть. Буде день, буде пісня.
В чому кардинально президент Садовий буде відрізнятися від президента Порошенка? От кардинально.
Садовий створює.
Порошенко руйнує?
Я не можу говорити про Петра Олексійовича. Взагалі, про президента треба говорити тоді, коли закінчуються його повноваження, тоді ти краще бачиш, що він робив і як він робив. Моя задача – збудувати успішну країну.
Ну так ніби ж Петро Олексійович теж будує успішну країну. Кардинально саме ви будете відрізнятися від Порошенка. Чого ви ніколи не зробите?
Слухайте, дивіться, моє...
От. <laughs>
якщо ви проаналізуєте політику в Україні і в наших сусідніх країнах, то там політик вибирає, він ніколи не нанесе шкоди державі, роблячи пріоритет у своїм власним якихось цілям. Інтерес держави – це має бути перша річ і основна. В нас в державі за останні роки дуже багато говорилося про боротьбу з корупцією. Назвіть мені приклади реальної боротьби з корупцією. Розумієте, що це вбиває оцей дух, оцю атмосферу, яка була створена під час Революції Гідності. Люди повірили, вони проголосували, вони віддали свої голоси. І вони думали, що почнуться зміни. В чому ті зміни? Розумієте, от одне питання – корупція. Я завжди домовляюся в інтересах міста. Якщо говорити про державу, то тільки в інтересах держави, то, що буде корисно для країни. Я свої інтереси відкладаю дуже-дуже далеко. Самопоміч йде на вибори. Самопоміч бере активну участь у виборах президента і парламенту, і Самопоміч перемагає. Анатолій Степанович максимально багато ще зможе зробити для країни. Але фіналізувати рішення ми будемо, коли вибори будуть, знаєте, доходити до фінішної прямої. Це буде чесно по відношенню до е, майбутнього нашої країни. Йдемо вперед і перемагаємо. Задача поставлена, і дай Бог мати, знаєте, благословення на ці добрі справи, які ми хочемо.